Доброго всім дня. Давно не знімав. Так ми тут живемо потихеньку. Що я хочу показати? Ну, це я трошки машину помив, бо у нас тут дощ, то сонечко, то знову дощик, то опять сонечко. Ось. А там <clears throat> це моя красуня стоїть. Це я там так хочу вам сказати, що ну, бо ми українці, і де б ми не жили, де б ми не були, ми намагаємося зробити собі комфортне життя. Ось. Оця деревинка, оця вишенька, дозволили хазяєва спиляти її, вона стояла там по центру. Ну, це під машиною. Ось. Трошки почистив деревця і зробив собі такий імпровізований гаражик. <laughs> Тому я ще раз повторюю, тому що ми українці і не чекаємо, коли нам хтось прийде і зробить. Ось. Слава Україні! Слава Збройним силам ЗСУ! Все буде Україна! Бережіть себе. До нових зустрічей!